Куди звернутися з ідеєю і як її втілити – одна з тем форуму «Тижні добрих справ», який відбувається в Тернополі. Від початку року це 16-те місто, де проводять такий захід, розповіла координаторка всеукраїнського проєкту «Тижні добрих справ» Сабіна Нікітенко.
Це міжнародний волонтерський проєкт, який в Україні діє вже 15 років. Так, і він був зароджений в Ізраїлі. Суть його у тому, аби єднати. Тобто ми єднаємо людей, громадські організації, волонтерів, бізнес, місцеве самоврядування та всіх бажаючих, хто хоче зробити добру справу. Таким чином ми популяризуємо добро, ми заохочуємо всіх бажаючих зареєструвати будь-яку добру справу. Так, і ми її інформаційно підтримуємо, допомагаємо в організації, якщо щось потрібно.
На форум прийшли 20 людей. Голова молодіжної міської ради Тернополя Олеся Герин розповідала про волонтерство серед молоді.
Мій досвід у громадському секторі почався саме з волонтерства. Це про те, як молоді люди у Тернополі можуть себе долучити до різних сфер волонтерства, починаючи від зоозахисництва, це і допомога армії, допомога дітям, які опинились в складних життєвих обставинах тощо.
Наталія Процик 6 років волонтерить у благодійному фонді «Карітас». Сьогодні ділиться досвідом з присутніми на форумі.
Тиждень добрих справ – це можливість наголосити вкотре про важливість допомоги людям, які потребують цього, про важливість говорити про ті речі, так, і можливість ділитися тим досвідом, який у нас є, запрошувати людей, які мають відкрите добре серце, до спільної діяльності, і щоб цей тиждень добрих справ насправді був не тільки одним тижнем, але такою постійною роботою і служінням.
На форум прийшов тернополянин Богдан Лаврін.
Хочу дізнатися більше про тиждень тих добрих справ. Що це є, як це, для чого воно взагалі призначене. Може, навіть буду долучатися в майбутньому.
Співорганізаторка форуму в Тернополі, начальниця управління молодіжної політики Тернопільської міськради Христина Білінська розповіла, куди можна звертатися у місті з ініціативами та ідеями.
Управління сім'ї, молодіжної політики та захисту дітей на Шевченка 1, 11 кабінет. Ми всіх раді бачити, чути. Насправді ми дуже допомагаємо громадському сектору, молодіжним громадським організаціям, учнівському самоврядуванню, студентському самоврядуванню. Але якщо це є окрема фізична особа, котра готова долучитися, ми також готові допомагати. Також слід зазначити, що у нас цього року діє вже програма підтримки волонтерської діяльності, яка діє в рамках Тернопільської міської територіальної громади.
Тарас Бурак, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.